Сонце тисне, спека, як то кажуть, коли спека, коли можна щось робити, погода, то хочеться дощу. А коли дощ, коли це вже й дощ перестане, я би вже щось робив. Так само і зараз. У нас зараз спека. Ось корови вже чекають, йдуть. Вже чекають на доїння. Ось так виглядає пасовище. Завтра плануємо гнати корови на те пасовище пересіяне. Думали, його будемо косити, але воно настільки погано росте, що не будемо його зачіпати. Корови вже пішли, йдуть помалу. Ось так. Зараз буде відбуватися доїння. Ось видно, що на коровах так мало є мухи, а оці нетелі вони не були оброблені, то мухів достатньо на них. Бобік! На, йди сюди, не мішай. Так, ми сюди впустили вже нашу теличку, маленьке телятко, яке підсмоктувало. Це з цих, цієї вікової категорії, як оці. Ось я вам скажу, вона по вазі вже відстає, тому що вона була біля бичків, біля бичків там недостатньо такої трави, як на пасовищі, а ці гарні телички виглядають. Ось велику роль відіграла. Ось вони його вже не признають. Не збрехати, напевно, місяць часу вони були одне без одного. Оце була така трійця. Ось як бачите, воно собі пішло окремо, ці ззаду двоє йдуть. Ось вже забулося своїх телят. Ну, але не забулося ще сальний вилетіло з голови.
Не забулося одним словом, як щесати. Ось тому мусили натягнути її їжачка на носа. Ось воно таки допомагає, працює. Підійшло до корівки, якої вона чує, хоч то не її мати, але вона піддавалася до сання, як не було їжака. Ось так. Всім гарного доброго вечора. Ми йдемо доїти корівки.